Вітаю! Сьогодні на сайті Ravelry я опублікую інструкцію опис для в'язання ось цього джемпера і хочу зняти коротку відеоінструкцію, розказати, що за чим я в'язала. І, можливо, якщо у вас будуть питання, ви можете залишати їх в коментарях. Я обов'язково читаю всі коментарі і зможу вам відповісти. Почнемо. Для в'язання цього джемпера я використовувала пряжу Lana Gold Classic. Це колір гірчичний, на жаль, не зберегла я номер кольору. Спиці я використовувала для основного полотна на тілі і на рукавчиках п'ятірочку, на манжетах, на горловині та понизу, на резиночках саме використовувала спиці номер чотири. Розпочинала я в'язання згори донизу, все зв'язано по кругу. Тут поворотне в'язання лише там, де я робила поглиблення по горловинці. І все, все інше зв'язано по колу. Отже, розпочинала я в'язання ось звідси, горловинку дов'язувала вже потім. Набрала просто звичайним, самим звичайним методом набрала по горловинці петлі, вив'язувала регланчик і одночасно робила поглиблення. Ось таке по спинці поглиблення заокруглене, бачите, і попереду теж більш глибше робила поглиблення попереду. Вив'язувала регланчик, розвороти, до речі, в рукавчиках я не робила, рукавчики тут по прямій зв'язані. Вив'язувала регланчик, в описі написано, скільки петель, скільки рядів, скільки сантиметрів. Далі відділ, відділ, відділила тіло від рукавів, рукави від тіла. Тут набрала петельки для підрізу. І далі, як бачите, в мене по боках на тілі далі йде, продовжується візерунок. До речі, щодо візерунку, він дуже легкий. Це на основі резиночки два на два, а лише кожен другий ряд в'яжеться лицьовим. Тобто один ряд ви в'яжете звичайну резиночку два на два, Чи я сказала один на один? Резиночка два на два. Один ряд ви в'яжете, наступний ряд всі лицьові. Далі два на два резинка, дві лицьові, дві виворотні, далі всі лицьові. І виходить ось такий класний візерунок. Отже, на рукавчиках у мене такий візерунок, і продовжився він по боковинках. Ось, і далі перейшов в резиночку просто в звичайну два на два. В принципі, тут все. По закриттю ви мене запитували. Більш детально якось відзніму майстер-клас. Тут резинка два на два. Я пров'язала дванадцять рядочків, потім в дванадцятому, здається, чи в тринадцятому я поміняла місцями, зробила резиночку один на один. Як ви на косичку міняєте місцями, тобто пров'язала ось одну лицьову, тут лицьову виворітну поміняла місцями, аби була тут лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, і далі так повторювала. Потім два рядочки порожньої резинки я пров'язала і закрила голкою. Виглядає дуже класно, край не розтягується, причому, ну, не розтягується, не, не воланить. Він то гарно розтягується і резинка повертається на місце. Користуюсь цим методом вже дуже давно. Ось це мені подобається, він найкраще. На горловинці те саме, тобто він гарно розтягується і в той же час гарно збирається на місце. Засвітило трохи. Гарно розтягується і гарно збирається на місце. Ось, тому рекомендую. Отже, інструкція в пі ді еф форматі, інструкція безкоштовна. Не сказала, це розмір L, ікс ель чоловічий, але він прекрасно сидить як оверсайз і на моєму М, лише за довгі рукави. Ось, а довжину я так і залишила навіть собі. І він так, також підійде на ікс ель вільно, тому що тут у мене по об'єму, по ширині вийшло шістдесят вісім чи шістдесят дев'ять сантиметрів. Тобто такий достатньо а, вільний, з великою свободою облягання джемпер. Ось. Хто бажає, переходьте, беріть собі інструкцію. Якщо є у вас питання, залишайте їх в коментарях. Що зможу, на що зможу, на те відповім.